Це Майнкрафт, а якщо я проб- побачу ворожого моба, то це відео закінчиться. Ну, або я навіть якщо загрю, то також. Ну що ж, ну а наша ціль це просто знайти діамант. І так, мені повезло, що я заспавнився прямо коло дерева. Ну, життя на життя. Тому так, давайте ми його поки що добудемо. Кстати, підпишіться на мій канал, поки я його здобуваю. Так, скучно ріл. Хм. Тому я за це зараз прискорю. І так, в мене є верстуля, і зараз нам треба тут скрафтити кайло. Тому так, давайте ми це все все зробимо. Але бути треба обережним, бо під деревами в шахті я навіть не знаю, як я знайду діамант. Ну, напевно, що в кузні. Ну і води, або в воді можуть бути втопленики. І головне, голема не агрити. От в чому і мінус. Бо він тоді для мене буде як ворогом, і відео закінчиться. Але слава Богу, тут немає гравців, яких мені можуть нашкодити. І фух, я тут знайшов круту шахту. Ну, це не шахта. А м, Коротше. Тому так, давайте ми тут ось таким чином все це добудемо. Тому так, у мене дерев'яне кайло. Стоп, я що, даун? Я міг з другої сторони добути. Нічого страшного, буває. Ну от і все, тепер ми вистроюємося наверх. Якось так от. Ну і давайте ми попірнаємо у воді. І оглядуємося, щоб нікого не було. Ну і поки що я нічого не бачимо, бачу, тому давайте ми виповнимо. Ну, це що, втопленик?